Ремонт укриття в дитячому садочку «Малинка», що у Хортицькому районі, тривав з кінця червня до середини грудня минулого року. Аби перетворити підвальне приміщення на найпростіше сховище, у садочку спочатку виконали заглиблення підлоги, а вже згодом виконали косметичний ремонт. Встановили вентиляційну систему, провели електромережі та водопостачання. Вихователі дитсадка додають, з початку війни укриттям активно користувались десятки жителів району. Тепер же його стан дозволяє людям перебувати тут більш тривалий час. У сховищі наявний санвузол та місце для приймання їжі.
Приймаємо людей, які приходять під час повітряної тривоги. Там, якщо ви бачили, і стільці стоять, і куточок для дітей, якщо приходять бабусі з дітками, і стоїть стіл, на якому є чай, вони можуть попити. Далі кімната прийому їжі. Там стоять столи, стільці, люди розполагаються, приймають їжу.
У садочку сподіваються, що колись знову зможуть приймати дітей, тож приміщення відповідають потребам малечі. Для цього тут облаштували спальню, куточок з надання медичної допомоги та дві зони для найменших. У кожній кімнаті є безліч розвиваючих іграшок. А щоб створити в укритті затишну та комфортну атмосферу, стіну розписали квітами та прикрасили дитячими малюнками.
Дві кімнати для наших самих наймолодших, менших, може, колись вони до нас і прийдуть. Там є по зонам зона відпочинку, зона спортивна, зона музична, зона психологічної розгрузки. І дві кімнати за віковими особливостями, розраховані на дітей раннього молодшого і середнього старшого віку. Вони будуть себе дуже комфортно почувати і розподіляться за своїми інтересами, кому де комфортно, там і будуть себе займатися і будуть почувати себе зручно.
Наразі безпекова ситуація у Запоріжжі не дозволяє дітям відвідувати садочок, тож найпростіше укриття використовуватиметься для потреб жителів району.
На сьогоднішній день воно використовується як для потреб населення, але ми все ж таки проговорюємо о тому, що можливо колись, коли вже буде стабілізація яких там військових дій, коли вже не буде так часто тривати повітряна тривога, то будемо використовувати цей дитячий садочок за призначенням, і дітки наші зможуть його використовувати в якості найпростішого укриття.
Цілодобово в укритті перебуває черговий, тож знайти прихисток від небезпеки тут можна і вдень, і вночі. Одночасно в укритті можуть перебувати 270 людей. Вадим Сорвін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.